Так, ось приїхав до нас наш трицикл. <laughs> Таке ось. Аккумуляторы отдельно, зарядка отдельно. І ось він так вверх ногами ми його відкрили. Що він собою представляє? Зараз будемо потроху його витягувати. Дивіться, що тут таке. Так, ось ми його достали з коробки. Перевернули вверх ногами. Ех, такий він вид має. На фото він наче був як побільше. Зараз дивимось далі. Відкриваємо. Що тут в ньому упаковано, як все. Все як по заводу. Це ми його тільки достали, це він тако, наскільки комплектний приходить. Сидіння задні сложені, бильця сняті. Переднє крило, руль снятий, акумулятори отдельно сняті. Передній багажник снятий. Там якісь ці болти, зараз будемо все потихеньку. Тут всі вже наживлені. Тут у нас подстаканник. Відкривається пасажирське місто. Зразу відповім на питання, скільки він коштує. Він коштує тридцять п'ять тисяч. Ми його заказали новою поштою, доставка в нас обійшлась майже чотири тисячі гривень, якщо новою поштою. Я його перед цим бачив тільки на картинці. Тут ось я бачу, що з плюсов, що в нього є ручник, є ножний тормоз. Красный цвет, на ньому буде мамка їздить. Ось такий ось апаратик. Ну, далі продовжуємо його. Я ж кажу, розпаковувати, дивитися, що до чого. Оцю всю хрень поки не викидає, може, якісь болтики там остались. Поки чисто, чисто дивимося, що, де і як. Це болти, по ідеї, з-під сидіння. Сейчас сидіння поставимо. Задні ручки. Ну і тако потихесенько. Будемо по чуть-чуть. Тут скажу, все інтуїтивно. Руль снятий, колесо, сидіння, акумулятори. Казали, як я дзвонив їм, що на вісімдесят відсотків він комплектний. Він комплектний процентів на дев'яносто-дев'яносто п'ять. Тут почти нема що собирать в ньому. Він почти весь собраний. Так що якось так. Зараз прикручуємо тут ручку цю. Інтуїтивно тут все поки понятно. Просто ручки береш і крутиш. Е, До речі, узнавав, скільки, щоб його е, готовим, ну, собрали мені його там, де продають. Плюс півтори тисячі зборка. тисяча чотириста, півтори майже у всіх. Ну тут е, не дуже багато роботи, я вам скажу чесно. Все сейчас все тут продивляємося. Зажимаємо боковинки, сидіння стає. Втору боковинку, два пальчика, аккумуляторы. Руль, вилка, колесо и все.
Так, ну крутим, тут усе шестигранник, нічого заумного немає. Так, витягнули руль з пленки. Що ми тут бачимо? Ключі усе підв'язані. Два брелка, два ключа, сигналізація стоїть. Це щось поворотники. Один є, второго поки що. Чогось не бачу. Так, зараз ми розберемося, де вони. Є, чи це підсвітка якась, не знаю. А, ні, ось два пац. Цих є. Вилка тут все при... примітивно вставляється по принципу велосипеда. Ех. Все. Раз, в трубку тут конус вставили, зажали. Вилка сюди снизу вставляється. Ну, все пока інтуїтивно ясно. Все в пленочці, все нове. Ні дня він ніде не був в полі. Так що якось. Так, сидіння тут просто два штифта, но ми їх поки не спішимо ставити. Колесико тут раз поставили під низ скамейку, щоб воно все цей руль, все тут е, в цьому топ-райдері, це модель топ-райдер називається. Він е, аналог, повний аналог е, кросер Т Р п'ять, який зараз в Україні взагалі в дефіциті. Т Р чотири ще можна десь знайти. Я обіцяю, що привезуть Т Р чотири. Так само все як в Т Р п'ять. Для пасажирів це все. Под кофе все, як там чемоданчик висить. Так, ну собираємо. Тормоза, дисплей. Е, ручник стоїть ось, до речі. Ну, це ми ще все настроїмо, зараз соберемо його. Подивимося, що з нього <laughs> получиться. Да. Він там на іспитаннях не був, вони сразу його в коробці, як він прийшов з Китаю, так в цій коробці мені і переотправили. Крыло у нас на трех болтиках, и везде, что интересно, болтики сразу стоять на своем месте. И только раз раскрутив, вставив і пішов дальше. Тут ось, тут раз, раз поставив, настроїв, та й, та й буде, як там кажуть, та й буде щастя. О, зараз все определимо, де воно. Ось хвилин п'ятнадцять часу пройшло, він вже на ходу. Е, сидіння акумулятора ще не ставили. Зараз руль отцентруємо, болт затягуємо. Потом по... А це по висоті, як советского мопеда. Ех. Ну, тормоза, ручник, конечно, ми ще настроїмо. Е, того що, ну, тільки передні ось зараз підстроїли тормоза. Потім до задніх візьмемося. Всі фішки, я так понимаю, вони остаються відкриті, бо теж прогуглив, це дуже важливо. Вони тут, тут якогось хера наверху стоять. Це ми діло опустимо.
І сюди от акумулятори стають, ну нам треба щось на низ поставити, бо тут і болтик, і шмолтик. Просто отак, як воно є, ну, якби для когось собирав, то пішло б. А так як для себе, то треба його зараз акумулятори витягнути, вирізати сюди резиночку. Диви. Ух ти, диви. Резиночку на низ поставити. І все. І тоді, значить, підключення акумуляторів. Резиночку між акумуляторами теж, чи камеру, чи що. Зараз ми туди на низ кинемо. Вона там десь з цього, як його. З погрузчика була така дебела резина. На низ, щоб ці болтики, нічого його не роздавило, не побило банки. Ставили резину, зараз вставляємо акумулятори і між акумуляторами по кусочку резинки, щоб вони не так гупались. Бо так як воно є, так не має бути. Я її так особо не підганяю, тако кусками і вставляю, щоб тут смисл того, щоб вона не дала бієння, щоб акумулятор об акумулятор чи відпуститься, чи ще яка історія, щоб було все добре. Ну і по краям сюди напроти теж по кусочку резини. І зверху, мабуть, у той херні, що в комплекті йшло, накрити їх, щоб було добре все як має бути, щоб було красиво. І ось він в собраному виді. Передній і задній ряд. Відкривається пасажирське. Спинка відкидається. Делается грузовичок. Е, Так, це на место. Ти бачиш щось. Ага, де задня? Все потихеньку. Та якось зараз його поганяємо трохи. А, ще й світло включене. Подожди, де ж воно включається? Так що якось так со світлом треба розібратися, що це таке. Як воно включається. Ближній, дальній. Фіг я знаю. Європа. <laughs> Ручник, тормоз, все як положено. Зараз ми включили китайське чудо в зарядку. Він сразу показував нам почти пусту батарею. Вставив, він, ну якби минутку поробив, вибив зарядку, як зарядився. Зараз проїхав, проїхався метрів двісті триста тако. Начало пищать красним, що сівший. Ну, поставили на зарядку, то есть акумулятори треба поганять так добротно, поки вони прогоняться повністю. Несколько раз їх надо посадить дотла і зарядить повністю, щоб він, щоб вони взяли своє. Це як у всьому.
Прогнать, щоб вони прокипіли, щоб вспомнили, що це таке. І от такий от крайзер. На вид він, звісно, як дивились, наче більший казався, тут такий нічогенький, ну нічого. Пробував, чи устойчивый, та устойчивый. Перед амортизирующий, зад амортизирующий, тут е, передній все. Е, Вилка амортизирующая. Ну, сейчас не дуже удобно показати. І ззаді тут десь дивився. А ось ззаді пружинки амортизатори теж стоять. Так що якось так. Готовий к работе. Сейчас зарядим. Та й будем кататься. Одне, що його сейчас еще надо погонять несколько раз, получается, первый раз мы его включили, він буквально дві минути поробив, зарядка зеленым загорелась, типа зарядилася. Второй раз минут п'ять, і отаку надо його прогнати, щоб він, у нього запас хода пише по паспорту сорок кілометрів. Акумулятор надо добре розрядити, зарядити, дати їм кровообіг такий, скажем, щоб їх прогнати добре. Сначала на первом режиме, сейчас второй, третій, ну, то есть, е, щоб він, е, як вам правильно объяснить, його треба прогнати, його треба прогнати добре, иначе він не в силу не візьметься і потім е, ёмкость батареї розвить, щоб в нього більше влазило. Для цього його треба добре посадити. Зараз ми його второй раз включили, ну вже це вже третій раз. Минут десять заряджається. Зараз ми його так несколько разів, поки він не візьметься в силу. Е, В цілому по тягових качествах він мене впечатлив, тяне як скажений. Пф, На третьому режимі, е, тут це не третя скорость, це третій режим, максимальна сила тока дається, то я скажу, він аж прогрібається. В ходу, конечно, апарат скажений. Нагадаю, його ціна тридцять п'ять тисяч і чотири тисячі нова почта за доставку.